Кристино, як про нас дізнались?
Насправді я про вас дізналася ще у 22-му році, але наважилась підійти на навчання аж у 25-му році.
3 роки ви чекали.
Та, бо я вчилась не по тих школах, де треба.
А, ви проходили десь навчання, а потім вже типу, через 3 роки прийшли в Конс на Біс.
Та. Та.
А в чому побачили от різницю? Чому ви змінювали ці навчання?
Ці навчання, які я проходила, вони були точкові по моєму напряму, тобто по б'юті-бізнесу, а тут є вже такий загальний напрям, але він є насправді дуже основний і дуже мені подобається тут оточення, наставники, менеджер.
Який результат отримали за програму 7 тижнів?
Я змінила своє мислення, я змінила оточення, напевно, це найважливіше, і бачу, куди я можу рости.
А чому вирішили продовжувати навчання далі?
Хочеш більше заробляти, повинен більше вкладати в свій мозок. Більше хочу заробляти, хочу в клуб мільйонерів, тому буду до нього йти.
Ну, надіюсь, ми скоро вас там і побачимо. <laughs>
Як масштабувати свій бізнес у 2-3 рази за 7 тижнів? Дізнайтесь за посиланням.